Вітаю вас. Це premierleague, чемпіонат Англії.
Visitors Manchester
Зустрічається Брайтон і Манчестер Юнайтед. Брайтон, який посідає восьме місце з 52 очками.
Robert Sanchez.
І Manchester United, який в своєму доробку має 63 очки і посідає четверту позицію.
Number 4,
Це 28-й тур перенесений. У Manchester United зіграно 32 матчі в 34 турах, і Брайтон має 31 зіграну гру в 34 турах.
Alexis McAllister.
Манчестер Юнайтеду, в принципі, вже не світить нічого вище, як третє місце. Вони вже не доженуть ні Арсенал, ні Манчестер Сіті. Але за третє місце вони ще можуть поборотися. Зараз ви бачите на своїх екранах склад Брайтона. Денні Велбек в нападі, Маккалістер під ним і Марч і Мітома на флангах. Manchester United стартовий склад. Далот, Варан, Мартінес, Шов в захисті, Каземіро, Фред в півзахисті, Антоні, Фернандес, Rashford в лінії атаки і на вістрі Вегхорст, голландець. Брайтон бореться за Єврокубки.
Enjoy the game.
Вони мають, в принципі, ще можливості наздогнати Ліверпуль на п'ятій позиції. Так як Ліверпуль вже зіграв 34 матчі з 34 в даний момент і має в своєму активі 59 очок. А Брайтон, маючи 52 очки і вигравши, якщо йому вдасться виграти це три матчі цих, які вони ще не зіграли, вони зможуть навіть обігнати Ліверпуль. Така от ситуація. Так, зараз у нас в атаці Брайтон. Пробиває по воротах Макалістер. Де Хеа бере цей удар. Так, свою атаку розпочинає Manchester United. Фернандес дає в центр. Перехопив Брайтон. Мітома з м'ячем. Перехопили захисники Manchester United цей м'яч. Знову м'яч у ногах Брайтона. Брайтон, який тренує Де Дзербі, колишній тренер донецького Шахтаря, і досить вдало тренує. Гарно вони виступають зараз. Потужно виглядають. Так, кутовий у Брайтона.
Відбивається Манчестер Юнайтед. Брайтон далі з м'ячем. Пресингує на половині суперника. Так, зараз пробує Манчестер Юнайтед вийти зі своєї половини поля. Так, от вдається їм віддатись на свого нападника. І тут виводять Вегхорста, і він втрачає м'яч. Поки що видно невеличку перевагу Брайтона. Більше вони атакують, більше володіння м'ячем у них. Але довести до хорошого удару потенційно забитого голу їм не вдається. Зараз м'яч Rashford, він проходить вперед, і в останній момент в нього забирають захисники м'яч. Брайтон досить гарно виглядає. Минулі матчі був розгром 6-0, і перед тим вони і в Челсі вигравали. Камбек був, програючи 1-0, вони виграли 2-1. Хороші показують вони матчі. Якби ще їм стабільності, а то вони можуть вигравати в сильних суперників, а таким посереднім командам, слабшим, які знаходяться нижче них, вони втрачають очки. Більше їм би стабільності, і, напевно, вони би могли навіть поборотися за четвірку в цьому сезоні. Так як Ліверпуль і Челсі здали позиції в цьому сезоні, Брайтон би міг вистрілити разом з Ньюкаслом. Ньюкасл зараз себе дуже показує гарно і також зараз перебуває на третій позиції. Манчестер Юнайтед тут якраз хоче наздогнати Ньюкасл. Напевно, так і закінчиться чемпіонат. На перших два місця це буде Сіті, перше, друге Арсенал, третім буде або Манчестер, або Ньюкасл. Оце ця четвірка, яка попаде в наступному сезоні в Лігу чемпіонів. Тоттенгем і... Так, як я згадував, що Ліверпуль і Челсі здали, Тоттенгем теж здав. Показували себе досить добре на початку сезону, а потім почали програвати, втрачати очки, зміна тренера, одного, другого. Поки що нічого не дають. Ну от останні матчі трошечки вони з Манчестер Юнайтед грали, в нічию змогли вирвати, програючи 2-0. Ліверпулю вони програли, хоча там теж був камбек, їм 4-3 програли, а Ліверпуль вже в останніх хвилинах зміг забити останній гол. Там вже останні секунди практично було.
Ліверпуль тоді вирвав перемогу. Ну, зараз Ліверпуль почав краще вже грати останні матчі, вже перемоги в них. Але, напевно, їм цього не вистачить для того, щоб вірватися в четвірку до кінця сезону. П'яте місце, думаю, вони займуть. П'яте, напевно, будуть вони. Brighton, може, таки зможе в шестірку попасти. А от тим часом, поки я розказую вам ці всі нюанси і моменти, нападник Манчестер Юнайтед забиває гол. І Манчестер виходить вперед. Вегхорст забиває. Сумний воротар Brighton. Ніхто його не накрив. Нападника Манчестер Юнайтед маю на увазі. І сам на сам з воротарем він опинився. 36-та хвилина, Вегхорст забиває і виводить свою команду вперед. Отак виглядав Brighton ніби краще, але останнім часом вже Manchester United перейняв ініціативу і почав більше давити на ворота суперника. Rashford з м'ячем. Це може додати в активності ще більше Manchester United, а можуть і вони сісти більш глухо в захисті і грати від оборони. Побачимо. Так, Велбек з м'ячем. Іде вперед, просувається, хоче відквитати один м'яч ще до кінця першого тайму. Тут йому виходить пройти, він віддає пас і блокується перший удар. Мітома віддає пас і блокується удар. Виходять червоні дияволи з захисту в напад. Так, закінчується перший тайм. 1-0, мінімальна перевага на стороні Манчестер Юнайтед. Володіння м'ячем 51% на 49%, удари 4 на 5. Ну, невеличка, в принципі, перевага по ударах взагалі не суттєво Manchester United по володінню. Та рівна статистика, можна сказати, рівна статистика. Manchester United, в принципі, награв на цей гол, бачите, очікувані голи 1,6 проти Brighton 0,8. Не дотягнув Brighton до одинички, не забив свій гол. А так, то статистика рівна в команд. Так, розпочинається другий тайм.
Антоні з м'ячем. Віддає на Фернандеса. Фернандес — це такий диригент нападу в Манчестер Юнайтед. Отут чуть Вегхорст не забиває свій другий м'яч. Отут помиляється воротар. Як же ж він помилився, як викидав м'яч? Повезло просто Брайтону, що вони змогли відбитися тут. І знов пас в нікуди. Манчестер Юнайтед відбивається. Фернандес з м'ячем. Віддає точний пас на Антоні. Антоні на Вегхорста. Вегхорст переводить на фланг на rashford. Rashford щось тут думає, крутиться, віддає на Фернандеса. Фернандес лишає на Люка Шоу. Тут перепасовки, перепасовки, які ні до чого не приводять, і знову м'яч Брайтона. Ну, видно, вже така досить більша перевага в другому таймі Манчестер Юнайтед. Вони вже більше з м'ячем, більше комбінують, стараються добити свого суперника. І тут Антоні виходить сам на сам. Ліпше б він бив. От дійсно, чому він не бив, напевно, він сам не знає, чому він не вдарив. Була можливість, він віддав пас і пас не прийшов. Тут офсайд може бути, якщо віддасть направо. Так, почекав, поки вийде офсайду гравець Брайтона, колега його. Так, Денні Велбек іде з поля. Виходить Деніс Ундав чи Андав. Незадоволений тренер Дедзербі своїм нападником. Міняє його вже на 62-й хвилині, хоче щось додати якоїсь активності в нападі. Так, Фред з м'ячем, колишній гравець донецького Шахтаря, за якого Манчестер Юнайтед віддав такі шалені гроші, там 50 мільйонів, якщо я не помиляюсь, віддали вони свій час за нього. Так він проходить, проходить, і тут здається йому віддати пас на Фернандеса, і він пробиває м'яч в руках Санчеса. Санчес вибиває, чуть знов не помилився в передачі, але тут що, тут рука? М'яч Манчестер Юнайтед. Rashford буде подавати, сумніваюся, що він буде пробивати з такої великої дистанції. Напевно, буде подавати в штрафний майданчик, а можливо розіграє з кимось. Так, він розіграв з Мартінесом. Пас на Каземіро. Каземіро може і вдарити звідси, але заблокували його. Так, знов м'яч в Каземіра, він віддавав на Вегхорста і він втрачає м'яч. Ну, знов Брайтону не клеїться нічого в другому таймі. Чомусь замість того, щоб іти в атаку більше, відігруватись, вони підсіли в другому таймі, не знаю. В першому таймі вони виглядали набагато краще. Так, Rashford з м'ячем, віддає на Вегхорста, Вегхорст на Фреда, Фред пробиває і не точно. Напевно, будуть вже й заміни Манчестер Юнайтед ближчим часом, вже 75-та хвилина йде. Можливо, лінію захисту підсилять.
Освіжить тренери Манчестер Юнайтед. Пас був на Мітому, не проходить. Статистика передач, точність передач 84 на 80 на користь Манчестер Юнайтед. Практично одинакова кількість і передач, і точність передач. А, Магвайра показують. Ну, я б на місці тренера його не випускав. Це такий футболіст, який вміє ще й привести гол у свої ворота. Не везе Магвайру. Дійсно не везе. Як і в збірній бувають такі в нього моменти кумедні, через які пропускає команда. Так само і в Манчестер Юнайтед вже не один був такий момент. Напевно, скоро будуть гравці Манчестера бояться на нього віддати пас. Отут чуть не була обрізка, але м'яч в Кайседо. Кайседо розганяє атаку. Кайседо, якого хотів і Челсі купити, і Ліверпуль, там 70 мільйонів сума лунала. Так його і не продали, і не пішов він в іншу команду, залишився в Дезербі в Brighton. Так, а тим часом вже 86-та хвилина. Манчестер атакує, хоче збільшити свою перевагу, щоб вже спокійніше їм було під кінець матчу. Ну, знов же ж, не розумію, чому було не пробивати Фернандесу, він вирішив віддати пас в останній момент. Так, м'яч у Мітоми. Віддає він на Кайседо, Кайседо на Гроба. 13-й номер Brighton тягне м'яч вперед, віддає на Ундава, а той втрачає м'яч. Називаю його Ундав, можливо, він по-інакшому зветься. Його прізвище лунає, так що ви вибачайте, можливо, не так назвав. Так, м'яч у Фернандеса, він вже так притримує м'яч, віддає на Вегхорста і цей втрачає. Ну, така, можна сказати, в дечому рівна гра, в якій переможцем виявився Манчестер Юнайтед. Забив Вегхорст, і 3 очка їде до Манчестера. 3 удари в нього було, забив він один гол, його я зараз показують на екранах ваших моніторів. Так, 1-0 на 36-й хвилині виграє Манчестер Юнайтед. Дякую вам, що дивилися зі мною цей матч. Слава Україні!